Прокинутися о 6 ранку і пробігти 20 кілометрів – типовий день для цих людей. Любителі бігу з усієї України приїхали до Полтави. Марафонське містечко розмістили поблизу театру імені Гоголя. Саме звідси стартували спортсмени на всі дистанції – 21 кілометр, 10, 3 та 300 метрів для малечі. Загальна кількість учасників, за словами організаторів, майже 1500.
Десь відсотків 70 – це приїжджі люди, які приїхали з усієї України. Навіть є два іноземці з Азербайджану і Польщі, які беруть участь в нашому напівмарафоні. Ну от ми показуємо, відкриваємо Полтаву для України, для світу. Люди бачать, приїжджають, насолоджуються. Траса у нас приваблива, бо вона рівна, і сюди професійні спортсмени приїхали багато для встановлення особистих рекордів.
На підтримку бігового руху до Полтави доєдналися Чернігів, Черкаси, Суми. Саме переможець сумського етапу, що відбувся 28 серпня, тріумфував і у нашому обласному центрі. Дмитро Грицак із Миколаєва пробіг 21 кілометр за 1 годину і 7 хвилин. Інші ж учасники встановлювали власні рекорди.
Я вам так скажу, человек, который начал бегать, то есть это, ну, вот как, я не знаю, как наркотик, наверное. Кто не бегает, он не поймет этого. То есть ему нужно подняться, одеть кроссовки и побежать, и он потом сам скажет, в чем его кайф.
Вообще беговое движение все больше и больше напоминает Запад. То есть в Европе очень много бегают. И у нас, слава богу, за 2 года очень большой прогресс. И я рад, что Сумы, Полтава, Чернигов и Черкасы присоединились к этому движению.
Учасників забігу підтримували рідні, друзі та перехожі по всій дистанції. Після завершення змагань для учасників влаштували розважальну програму. Наступний забіг серії Гран-прі проведуть у Чернігові 25 вересня. Олег Бондаренко та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.